В Олександрії триває перевірка готовності пунктів незламності до роботи в осінньо-зимовий період. Вони діятимуть на базі комунальних закладів освіти та пожежних частин у разі тривалого відключення електроенергії. Фахівці перевіряють наявність пального, засобів зв'язку, тепла та речей першої необхідності. До підготовки пунктів долучаються і представники відповідального бізнесу громади, які нададуть продукти харчування швидкого приготування. Повний перелік пунктів незламності на фото на сторінці міської ради. В Приютівській громаді з'явився офіцер-рятувальник. Його завдання не лише реагувати на надзвичайні ситуації, а й запобігати їм, навчати людей, як діяти у разі небезпеки та бути поруч, коли потрібна допомога. Офіцер-рятувальник проводить роз'яснювальну роботу з питань пожежної та техногенної безпеки, організовує профілактичні заходи, тренування та консультації, координує взаємодію між громадою і підрозділами Де Ес Ен Ес, допомагає впроваджувати програми безпеки та створювати добровільні пожежні формування. Про це йшлося на фейсбук-сторінці Приютівської громади. Державна податкова служба України запровадила новий електронний сервіс «Є-повідомлення». Для інформування платників податків про суми помилково сплачених податкових платежів та єдиного внеску податкова служба розробила та впровадила новий сервіс «Є-повідомлення». Користувачі електронного кабінету тепер цю інформацію можуть отримати у розділі «Вхідні-вихідні документи, вхідні повідомлення» та одразу направляти заяву про перерахування коштів до відповідного територіального органу Де Пе Ес в електронному форматі. Є повідомлення інформує платника про отримання сплати за конкретною платіжною інструкцією з зазначенням дати, коду та назви платежу, а також суми та рахунку І Б Н. На сторінці Ге О «Зоодопомога» з'явився пост подяка юним відвідувачам з гімназії номер шість. Зооволонтерка Олена Котова пише, що до притулку для тварин приходили учні гімназії, принесли корисні подарунки для чотирилапих та погралися з собачками і котиками. Дякуємо безмежно за підтримку, обійми і щирі серця. Ваші усмішки – найкращі ліки для наших улюбленців, йдеться у дописі. п'ятого-шостого жовтня в Києві відбувся перший етап Всеукраїнської дитячої ліги Миронюка з фехтування на шаблях серед юнаків та дівчат вікових груп Ю одинадцять, тринадцять та Ю п'ятнадцять. Кіровоградщину представили вихованці Олександрійської спортивної школи. За результатами двох днів золото в групі Ю п'ятнадцять виборола Анна Лосєва, Поліна Дерев'янка посіла перше місце в групі Ю тринадцять. У Марії Цвіткової дві бронзові медалі. Тренує шаблісток В'ячеслав Артем'єв.